Готуйте пуховики, капюшони і нервову систему. Весна в Україні вирішила пожартувати. Сюрприз від погоди, і він без подарункової упаковки. Найближчими вихідними в Україну заходить холод, вітер і сніг. Так, це не флешбек з лютого, це квітень. Просто йому весело. Починаючи з суботи, 5 квітня, температура почне стрімко падати. Першими зимове привітання отримають жителі заходу, півночі та частини центру. Прогноз для них: не забудьте, як виглядає шапка. Сніг? Так, він теж у планах. У суботу його ще можна буде назвати приємною несподіванкою, але вже в неділю, 6 квітня, масштаби перейдуть у режим «серйозно?» І це ще не все. У неділю до цієї зимової вечірки приєднається сильний вітер. Отже, зачіски на замок, настрій на виживання. Холодна історія затримається щонайменше на тиждень. Весна вирішила пограти в прятки, а ми, схоже, в ролі глядачів. Що робити? Перевірити опалення, дістати зимові речі, не панікувати, це просто природа тестує наше почуття гумору.